Додаткові виплати чиновникам. За період війни це питання стало для українців ще більш болючим, ніж було раніше. Минулого тижня ми розповідали вам про те, скільки отримали на руки керівники Великоомелянської, Клеванської, Гощанської, Здолбунівської, Острозької та Дубенської громад з квітня по серпень цього року. Сьогодні ж мова піде про їхніх заступників, а розпочнемо із того, хто заробив найбільше. Найбільше коштів серед заступників голів вищезазначених громад за п'ять місяців роботи отримав Микола Ткачук. Єдиний заступник Дубенського міського голови з квітня по серпень цього року отримав на руки понад двісті шість тисяч гривень. Це з урахуванням премій, сума яких щомісяця коливалася від вісімдесяти до ста вісімдесяти відсотків від розміру посадового окладу. На другому місці за кількістю зароблених з квітня по серпень грошей Юрій Сосюк. Це заступник Здолбунівського міського голови. Загалом він отримав сто дев'яносто п'ять з половиною тисяч гривень. До цієї суми вже входять премії у розмірі сто двадцять відсотків від посадового окладу. Їх він отримував щомісяця. На третьому місці заступники Клеванської селищної голови. Їх у неї двоє – це Ірина Тимощук та Віталій Ваколюк. Один із заступників отримав сто шістдесят тисяч гривень, це з урахуванням премії. Іншому виплатили дещо менше – сто п'ятдесят дві тисячі. До цих сум також увійшли щомісячні премії. Їх розмір у кожного із заступників щоразу змінювався. Далі у списку заступника голови Гощанської селищної ради. Їх у нього також двоє. За п'ять місяців роботи одному із них нарахували сто тридцять три тисячі гривень, в тому числі і премії, розмір яких змінювався щомісяця. Інший заступник за цей самий час заробив майже сто двадцять три тисячі гривень. Йому, як і колезі, премія теж виплачувалася кожного місяця. Найменше коштів отримали заступники міського голови Острога. Варто зауважити, що їх у Юрія Ягодки аж чотири. Серед усіх них за п'ять місяців роботи найбільшу суму отримала Ольга Логвін. Їй нарахували понад сто сорок дві тисячі гривень. А от її колеги отримали сто дев'ятнадцять, сто двадцять одну та сто двадцять чотири тисячі гривень. До кожної з цих сум враховано такі надбавки, як відпускні, матеріальна допомога на оздоровлення, а також премії. У підсумку можна сказати лише одне – грошей на оплату праці заступників йде чимало. А от наскільки ці суми виправдані та обґрунтовані, кожен вирішить самостійно. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.